Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про досить корисну і актуальну, особливо в зимовий період, річ, таку як автоматичний або дистанційний запуск двигуна. Автоматичний або дистанційний запуск двигуна потрібен для того, щоб автомобіль сам дистанційно або автоматично міг завестися і прогрітися без участі водія, або водій керує цим процесом дистанційно. Наприклад, якщо говорити про автоматичний запуск двигуна, то тут охоронна система може бути запрограмована по декільком алгоритмам. Наприклад, на певний час по таймеру, тобто якщо ви там дуже точно дотримуєтесь свого графіка і виїжджаєте на роботу або у справах в певний час, можна запрограмувати систему так, щоб автомобіль заводився і прогрівався в певний проміжок часу. Також деякі системи можуть відслідковувати рівень заряду акумуляторної батареї. І якщо вночі акумулятор починає розряджатись, автомобіль може автоматично заводитись і підзаряджати акумулятор, для того, щоб зранку акумулятор був повністю заряджений. Звісно, це тимчасова міра, і її ми використовуємо, поки не придбаємо новий акумулятор. Ну і по-третє, функцію автоматичного запуску можна реалізувати за температурою зовнішнього середовища. Тобто, якщо, там, наприклад, на вулиці температура опускається менше, ніж задана, ну, для прикладу, мінус 20 градусів, автомобіль буде заводитись, прогріватись там 5-10 хвилин, і знову двигун буде вимикатись. Таким чином, взимку автомобіль там не буде переохолоджуватись, і, можливо, це дуже актуально для регіонів, де температура за ніч може опуститись там і до мінус 30, і до мінус 40. І тому комусь актуально, щоб автомобіль вночі там декілька разів завівся і прогрівся. Дистанційний запуск двигуна дозволяє водію дистанційно запустити двигун для того, щоб він прогрівся. Наприклад, якщо ми там до паркінгу йдемо там хвилин 5-10, то було б непогано, щоб в цей час автомобіль вже прогрівався. Відповідно, ми підійшли, сіли і одразу поїхали по справам. У менш просунутих або там бюджетних систем це робиться за допомогою брелка до сигналізації, тобто ми натискаємо певну комбінацію клавіш і автомобіль заводиться, прогрівається. Але радіус дії обумовлений радіусом дії самого брелка. І в умовах міста радіус дії брелка до сигналізації може бути 100, 200, можливо 300 метрів. У більш сучасних просунутих систем це можна робити за допомогою додатку в смартфоні. Ну і відповідно тоді ми можемо реалізувати автозапуск, ну, не знаю, з будь-якої точки світу, де є покриття оператора. Тому, в принципі, використання мобільного додатку є більш зручним, але, знову ж таки, це можливо тільки якщо ми використовуємо вже дорогу сучасну систему.
Також функції автоматичного і дистанційного запуску можуть використовуватись разом. Тобто ми можемо запрограмувати свою систему, щоб там у нас автомобіль заводився по таймеру, по температурі, по заряду акумулятора, і також за необхідності можемо вручну дистанційно запускати двигун. Ось це все стосується функції автоматичного дистанційного запуску. Автозапуск як функція існує досить давно, і за весь час існування цієї функції її супроводжують одні й ті самі міфи. Хтось говорить, що автозапуск не варто ставити, тому що якщо лишити автомобіль на передачі і вимкнути автозапуск, машина може кудись поїхати, когось вдарити і будуть неприємні наслідки. Хтось говорить, що автозапуск – це лише для автомобілів з автоматичною трансмісією, а хтось говорить, що якщо автомобіль запустили дистанційно, він стоїть собі, працює з увімкненим двигуном, достатньо просто підійти, розбити скло, відкрити дверцята, і можна на такому автомобілі дуже легко і швидко кудись поїхати. Ну, насправді це все міфи, і зараз ми про них поговоримо більш детально. Хоча, в принципі, ці міфи можуть стати реальністю, але в тому випадку, якщо охоронну систему встановили і запрограмували неправильно. Тому, реалізуючи функцію автозапуску, обов'язково потрібно проговорити ці всі нюанси з людиною, яка буде встановлювати охоронну систему і реалізовувати цю функцію. Тепер щодо наших міфів. І почнемо ми з міфу про автомобіль, який залишили на передачі. Якщо говорити про автоматичну трансмісію, тут взагалі все просто. Автомобілі з такою трансмісією не заводяться навіть штатним ключем, якщо машина не стоїть на паркінгу. Тому тут в нас є одна обов'язкова умова або вимога для автозапуску. Автомобіль спочатку ставимо на паркінг, ну і тоді, в принципі, функція автозапуску або дистанційного запуску спрацює. В будь-якому іншому випадку автомобіль просто не заведеться. З механікою все трішки складніше, але, в принципі, також нормально реалізується. Потрібно припаркуватись, поставити коробку передач в нейтральне положення, поставити автомобіль на ручне гальмо, далі нажати на брелку сигналізації певну комбінацію клавіш. У кожного автомобіля, там у кожної сигналізації буде своя комбінація клавіш, і далі ми просто виймаємо ключ з замка запалювання. При цьому двигун буде продовжувати працювати, адже автомобіль розуміє, що ми залишаємо машину на ручному гальмі і в нейтральному положенні коробки передач. Спокійно собі закриваємо двері, ставимо автомобіль під охорону, і лише тоді в нас двигун автомобіля зупиняється. Якщо ми виконали ось такий алгоритм дій, то при автозапуску двигуна нічого не станеться. Якщо ми залишили автомобіль на передачі, відповідно, ми неправильно виконали певний алгоритм дій і автозапуск не буде реалізовано жодним чином. Тому за автозапуск на механіці або на автоматі Переживати не варто, якщо ви залишили автомобіль на передачі, він просто не запуститься. Тепер щодо міфу про угон автомобіля, коли він працює, тобто заведений дистанційно, а власника немає поряд. В принципі, зробити це буде досить складно, тому що є певний нюанс. Незважаючи на працюючий двигун, охоронна система все одно стежить за автомобілем. І якщо ми відчинимо дверцята автомобіля, спрацює сигналізація і двигун буде заблоковано. Те саме стосується і розбиття вікон. В принципі, в автомобілі є датчик удара. Якщо говорити про якісь бюджетні охоронні системи, то під час автозапуску датчик удара у таких систем може бути повністю вимкненим, ну і це певна проблема. У більш просунутих систем чутливість датчика удара під час автозапуску автоматично знижується для того, щоб датчик удара не реагував на вібрації від працюючого двигуна. Для реалізації автозапуска в автомобілі, обладнаному штатним іммобілайзером, може знадобитись така річ, як обходчик іммобілайзера. Це коробочка невеличких розмірів, в яку ми кладемо або запасний ключ від автомобіля, що робити не варто, або заготовку цього ключа, або просто чіп з ключа. Ця коробочка десь ховається в автомобілі і під'єднується до замка запалювання. Коли ми надсилаємо команду про запуск двигуна, охоронна система думає, що ключ знаходиться в салоні автомобіля, і дозволяє запуск двигуна. Цей момент викликає у деяких користувачів певні побоювання, тому що здається, що якщо в салоні автомобіля зберігається якась там частина ключа, то викрасти автомобіль досить просто. Насправді ми пам'ятаємо, що навіть під час автозапуску в автомобілі працює датчик удара і охоронна система стежить за дверима. І тому, якщо хтось спробує проникнути в салон автомобіля, щоб скористатися ось цією заготовкою ключа, спрацює сигналізація і двигун автомобіля буде заблоковано. Також, коли ми використовуємо таку річ, як обходчик іммобілайзера, обов'язково встановлюється спеціальне реле. Це реле контролює запуск двигуна від штатного ключа або від обходчика іммобілайзера. Тобто, якщо команда на запуск двигуна поступає від охоронної системи, то реле перемикається на обходчик іммобілайзера і дозволяє запустити двигун автомобіля лише один раз. Після цього, для того, щоб поїхати кудись, потрібно мати основний ключ і вставити його в замок запалювання. Якщо ми одразу приходимо з основним ключем, відповідно реле сканує тільки основний ключ. Таким чином, навіть якщо двигун автомобіля заведено дистанційно, автомобіль нікуди не поїде, поки в салоні не з'явиться основний ключ. Ну і найголовніше, момент з використанням обходчика іммобілайзера, заготовкою ключа або ключем в салоні автомобіля Актуальний лише для автомобілів, скажімо так, минулого покоління. Сучасні автомобілі обладнані каншиною за використання сучасних охоронних систем, які також під'єднуються за допомогою каншини, можуть використовувати таку функцію, як безключовий обходчик іммобілайзера. В такому випадку команди на запуск двигуна програмуються вже безпосередньо в бортовому комп'ютері. І тут нам не потрібно використовувати обходчики іммобілайзера і залишати в салоні автомобіля якісь там додаткові ключі чи ще щось. Тобто ця функція вже програмується безпосередньо в охоронній системі, і таким чином ми отримуємо ще більше комфорту і більше безпеки. Тому, якщо мова йде про встановлення сучасної охоронної системи з автозапуском на сучасний автомобіль, то ніяких проблем взагалі не має виникнути. Ну, у випадку правильного встановлення і правильної реалізації. Для цього вам знадобиться адекватний майстер. Якщо говорити про випадки неправильного встановлення охоронної системи з автозапуском, то тут можна говорити тоді про будь-що. Коли у майстра криві руки, то проблем з автомобілем можна нахвататись і без автозапуску. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!